Ну, я бачу в вікно, що заходять купа їх йде. Я розумію, що вони йдуть за мною. Постійно закривали рота, нічого не казали, ну, типу, щоб я мовчала, нічого не казала, бо чи пристрелять, чи ще щось. Не просто б'ють, вони їх катували. Я ніколи не чула, що чоловіки так можуть кричати, на кроваті лежали рештки, я не знаю. І рук, і ніг, і, і все, що там. Я не знаю, що вони робили там. Чекаю кожен обмін. Чекаю, що може буде знайоме прізвище, чи може позвонити мені. І скажу, що я повернувся. Поки чекаю. Мама моя з Рівного. Приїхала в Маріуполь на морі відпочити і так і залишилась там. Я народилась в Маріуполі, закінчила там медичне училище Маріупольське, здобула там професію медичної сестри широкого профілю, ну і так по спеціальності вже працювала до того моменту, як пішла в ЗСУ. Коли познайомилася зі своїм чоловіком, так склалося, що я вирішила піти. До військового мобільного госпіталю. Потім вже звідти пішла в декретну відпустку. 24-го вночі він мені написав, що почалось. 26-го ще виїжджала в Маріуполь до чоловіка, бачила його останній раз. І вже 28-го ввечері я побачила, як їхня техніка заїжджає по трасі. Просто як мурахиці, лізли, лізли, з усіх сторон вони були. Ну і все, 1 березня вони прийшли до нас додому, почали шукати українських військових. Поряд зі мною мій сусід був в цього. Як це, громади цієї нашої побачила його маму. Кажу, а де Сергій? Вона каже: Його забрали на ніч. Типа там попитала щось, сказала, щоб він слідкував за порядком. Бо цей сусід поздавав всіх. І десь о третій годині прийшло вісім чоловік. Ну, я бачу в вікно, що заходять. Купа їх йде. Я розумію, що вони йдуть за мною. Я розуміла, що вони прийдуть, але мама мені завжди казала, що вони тебе чіпати не будуть, бо в тебе двоє дітей. У тебе маленька дитина, хто тебе буде чіпати? Я Кажу, мама, їм же ж все одно. Ну так, почали в будинку все перевертати, шукати. Шукали чоловіка. Три машини якісь приїхало, і вісім чоловік прийшло, зайшло у двір. З автоматами і постійно закривали рота, нічого не казали, щоб я мовчала, нічого не казала, бо... чи пристрелять, чи ще щось. Все, посадили, повезли мене до. Спочатку вони мене привели в камеру, ну, якусь там, якась будівля і так кімнатки такі зроблені під. І так заходиш, кровать стоїть, посеред кімната. Завели мені, мене туди і закрили двері. Звісно, запах там був ужасний просто. На кроваті лежали рештки, я не знаю. І рук, і ніг, і, і все, що там. Я не знаю, що вони робили там. Я почала плакати, кричати, щоб мене випустили Ну, Вони довго сміялись, звісно, але випустили. Потім після того. Повезли мене вже в Донецьк. Там привезли на якусь габвах, я не знаю, що це таке, якась там ісправительна штрафбата, як у них там правильно називається. Там вони не кормили, мабуть, тиждень не кормили, да? Ну так води давали періодично. Постійно, зрозуміло, питали за чоловіка, де він, що він. Я сказала, що він в Маріуполі, все, більше про нього нічого не знаю. 26 березня вони сказали, що з речами на вихід. Я ж думала, що вже все, що може я поїду додому. Ні, мене, як і всіх інших полонених наших хлопців, посадили в автобус і відвезли до Оленівки. А ще в Донецьку вони мене використовували як, ну, як медпрацівника. Але я допомогу надавала тільки нашим хлопцям, тих, кого вони там привозили наших поранених, скидували в одну камеру, і вони там, ну, грубо говоря, так, гнілі, тому що ліків їм ніяких не надавали, води навіть їм не А що там вся кровопотеря і все таке, їм хотілося пити. Я випрошувала цю воду для них. Вони кидали ту бутилку там по 30 чоловік сиділи наші хлопці в маленьких камерах. А Воленівці посадили мене в камеру теж з нашими дівчатами військовими. Потім вони били хлопців наших, відкривали нам ці кармушки ці в дверях, відкривали, щоб всі слухали, що вони не просто б'ють, вони їх катували. Я ніколи не чула, що чоловіки так можуть кричати і просити, щоб вони їх не чіпали. Я просто сиділа, закривала уші і плакала, а потім прийшла черга до мене. Я не думала, що мене будуть бити, але били. Вони поламали мені копчика, зробили мені компресійний перелом хребта в перековому відділі. Я їх згадую тепер кожен день. А я сказала, що я хочу в Україну. Вона сказала, точно хочеш, говорю, да? точно, ну, може, залишся, будеш у нас тут працювати. Ну, Я так мовчала і думала, мої діти залишились там. Ну, і взагалі, я не знала, де мої діти. Я дуже була в мене надія, що батьки їх змогли вивезти. Все вже ввечері зібрали нас, посадили в нас в зіл. Надягнули нам мусорні пакети на голову, замотали їх скотчем. Наручники пристівнули руки в наручники за спиною і кудись повезли. А потім ми вже зрозуміли, що ми їдемо на обмін. Я побачила, що наші автобуси стоять з прапорами, то вже було зрозуміло, що ми вдома. Це було 1 квітня. Я після госпіталя поїхала теж до дітей. Дочка дуже за татом плаче, постійно. Молодший він не розуміє, він тата знає тільки по фотографіях. Я всім дзвонила, питала, де мій чоловік, може хтось щось знає. 7 квітня він вийшов на зв'язок. Йому хтось вже сказав, що я була в полоні. 17 травня написав, що вони що дали команду виходити з Азовсталь. І вже коли був обмін, пам'ятаю, якого, якого листопада чи 11-го побратими, які з ним служили на одній заставі, які сиділи з ним в, одним, в одному СІЗО, сказали, де він знаходиться. А Зовсталь стало як частиною мого життя теж. Я дуже вдячна всім, що так пам'ятають за всіх хлопців, не тільки за Азовсталь, ну, взагалі за Маріуполь, за весь як. Як всі там тримались. І жінки, особливо жінки, які теж були в полоні. Чекаю кожен обмін. Чекаю, що може буде знайоме прізвище, чи може подзвонити мені. Скажу, що я повернувся.